Акція «Святий Миколай іде до сиріт» цього року розпочалася із написання листів зі своїми бажаннями та мріями маленькими вихованцями Дубенської школи-інтернату. Зазвичай дітлахи у Святого Миколая просять іграшки та солодощі, але бувають і такі прохання, які нікого не можуть залишити байдужими.
Бувають листи ж за матеріальні речі, наприклад, там іграшки можуть бути. Але найбільше вражає, коли читаєш лист, що Святий Миколай, поверни мені тата, поверни мені маму, дай мир і спокій Україні. Це більше такі листи, які душевні, йдуть від душі, ну і зачіпляють серце. Ми починаємо зараз з Дубенського навчального закладу, також будемо Вербський інтернат і Мирогощанський, також будемо, але в Мирогощанський це будемо допомагати вживаним одягом і солодким столом.
Уся пошта до Святого Миколая розповсюджується серед жителів Дубна. Приготувати подарунок можуть не лише дубенчани. Зокрема, у минулому році долучалися до доброї справи з усіх куточків України.
Ці листи, які діти пишуть, ми будемо розміщувати в соціальних мережах. Також декілька листів ми залишимо в редакції газети «Дзеркало Плюс». І кожен може собі взяти цей лист, виконати бажання дитини. І, наприклад, зараз пишуть діти молодших класів. Якщо ми побачимо, що ці листи розійшлися, ми тоді будемо просити дітей старших класів писати листи.
Зважаючи на матеріальну скруту, організатори акції не впевнені, що зможуть забезпечити подарунками таку ж кількість дітей, як у минулому році. Однак планують провести серед дітлахів конкурс на кращий малюнок, який стане логотипом акції, і закликають небайдужих стати Святим Миколаєм для діток-сиріт.
Також ми звертаємося до всіх мешканців міста Дубно, якщо хтось може допомогти, крім того, що взяти лист, чи солодощами, чи, наприклад, фарби, чи канцтовари, чи розмальовки, чи якісь іграшки, неможливо бути і вживані іграшки. Ми будемо дуже вдячні і будемо це також роздавати дітям ці подарунки.